З приводу опалювального сезону останнім часом дуже багато розмов про те, що це буде найтяжчий сезон. І, зокрема, ми бачимо, що Російська Федерація продовжує атакувати енергетичні об'єкти України, газовидобувні об'єкти. Але, як зазначив і мер столиці, і інші міські голови регіонів України, наша держава готується до того, щоб ми все ж таки змогли пройти цей сезон без, знаєте, таких без великої шкоди для нас. Але з іншого боку, за словами президента України Зеленського, нині Україна розглядає варіант імпорту газу. І ми шукаємо на це два мільярди доларів, тому, скоріше за все, газове питання точно буде вирішене. Я ж додам, що соціальні сфери, дитячі садки, школи, вони вже розпочали опалювальний сезон з третього жовтня, повідомляв ще на початку місяця Віталій Кличко. Ну і водночас, як він зазначив, в Києві технічні можливості дозволяють запустити опалення також прямо зараз. Але наразі погода дозволяє не починати опалювальний сезон в будинках, ну і тим паче це потрібно для того, аби зберегти кожен зараз кубометр газу. Він для нас, звісно, є важливим.